Всім привіт! На каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про сучасні силікатні матеріали. Силікати – це одні з найважливіших мінералів земної кори. Ось так у нас показана земна кора. Силікати складають понад дев'яносто відсотків цієї ж самої земної кори. Вони важливі для геології, промисловості та повсякденного життя. Ось декілька прикладів найпоширеніших силікатів. Кварц Сі О два – один з найпоширеніших мінералів, складає основу піску. Острівні силікати – це клас мінералів, де тетраедр Сі О чотири існує ізольовано, не утворюючи ланцюгів чи шарів. Вони характеризуються окремими групами Сі О чотири, зв'язаними катіонами металів. Це оливін, топаз, циркон, так, цирконієві браслети, пам'ятаєте, діоптаз. Польові шпати – це група мінералів, що складає близько шістдесят відсотків земної кори. Вони є алюмосилікатами з різним хімічним складом. Альбініт, лабрадор, ортоклаз. Листкові мінерали – це група мінералів, що має шарувату структуру, такі як слюда, тальк, глинисті мінерали. Глинисті мінерали – це група мінералів, що утворюється в результаті вивітрювання гірських порід. До них належать каолініт, монтморилоніт, вермикуліт і так далі. Ну, ось один із листкових мінералів, такий як слюда, може безпосередньо людиною використовуватися. Слюда – це група листових мінералів, що мають шарувату структуру. Ось основна інформація про слюду. Застосування. Електроніка, ізоляційні матеріали, конденсатори. Будівництво, додавання до штукатурок, фарб, косметика, додавання до блисківок, пудр. Промисловість, виробництво вогнетривких матеріалів. Така різноманіття в застосуванні пов'язана із тим, що слюда – це не один мінерал, це декілька мінералів, типи слюди. Мусковіт – біла слюда, біотит – чорна слюда, формули відповідно на малюнку, флогопіт – бурштинова слюда, лепідоліт – літієва слюда. Не всі силікати – це безпосередньо одразу мінерал. Взагалі-то сучасні силікатні матеріали – це широкий спектр речовин, що мають в основі сполуки силіцію з оксигеном. Вони і називаються, власне, силікати. Силікати мають широке застосування у промисловості, в таких її сферах, як будівництво, кераміка, силікатні сорбенти, скло – це також силікат. На фото підприємство з Миколаєва, це Миколаївський цементний завод, який знаходиться у Ольшанці. До чого тут цемент і наша тема? Цемент – це також силікатний матеріал. Це складний матеріал, що твердіє через певний час після змішування його із водою. Він складається з кількох сполук, і його точний склад залежить від типу цементу та використаних сировинних матеріалів. Він широко використовується в будівництві. Однак основним компонентом портланд-цементу найпоширенішого типу мають сполуки з такими приблизно хімічними формулами. Трикальцій-силікат.
три кальцій О на Сі О два, Сі О два – це силікат. Дикальцій силікат, два кальцій О помножити на Сі О два, три кальцій алюмінат, три кальцій О помножити на алюміній два О три. Тетракальцій алюмоферит, він до того ж містить ще і ферум два О чотири. Отже, замість однієї формули точніше описувати цемент як суміш цих складних і різних речовин, куди входять і оксиди кальцію, і алюмінати, ну і, звісно, силікати. Крім цих основних сполук, цемент також містить інші матеріали, зокрема містить гіпс, кальцій Ес О чотири помножене на два аш два О, який додається для регулювання часу тужавіння, тобто застивання. Отже, замість однієї формули точніше описувати цемент як суміш сполук е, на екрані. Виробництво цементу – це складний процес, що складається з кількох основних етапів. Розглянемо їх. Перший – видобуток сировини. Основні компоненти сировинні матеріали для цементу є вапняк як джерело кальцію та глина або сланець як джерело кремнію, алюмінію та заліза. Інші матеріали також можуть використовуватися інші матеріали, такі як пісок, залізні руди та зола о, виносом. Видобуток. Сировина видобувається з кар'єрів шляхом буріння, вибухових робіт та транспортування. Для доставки на завод сировина дробиться, великі шматки сировини подріблюються до менших розмірів, змішуються, необхідні пропорції вапняку та глини та інших добавок ретельно змішуються для отримання однорідної суміші, відомої як сировинна мука. Потім відбувається випалювання або обжиг суміші. Обпалювальна піч. Сировинна мука подається в обертову піч, яка нагрівається до дуже високих температур, близько тисячі чотириста п'ятдесяти градусів. Хімічні реакції. Під впливом високої температури в печі відбуваються складні хімічні реакції, в результаті яких утворюються нові сполуки, головним чином силікати кальцію та алюмінати кальцію. Ці сполуки є основними компонентами клінкеру. Клінкер. Продукт випалювання виглядає як невеликі тверді грудки, які називаються, власне, клінкером. Випалювання клінкер охолоджується. Ну і наступний етап – подрібнення клінкеру та додавання добавок. Подрібнення. Охолоджений клінкер подрібнюють в млинах до дуже дрібного порошку. Одна із добавок – це гіпс. До подрібненого клінкеру додають певну кількість гіпсу. Зазвичай близько трьох-п'яти відсотків від маси цементу. Гіпс контролює швидкість тужавіння цементу при змішуванні з водою. Інші добавки. За необхідності можуть додавати інші добавки для покращення певних властивостей цементу, наприклад, для підвищення міцності, стійкості до сульфатів тощо. Пакування та зберігання. Фасування. Готовий цемент фасується в мішки різного розміру або зберігається у великих силосах для подальшого транспортування та використання.
Після фасування вже можна і готувати бетон. Бетон – це композитний будівельний матеріал, тобто матеріал, який складається з декількох матеріалів, що складається переважно з цементу, заповнювачів, таких як пісок, гравій або щебень, та води. При змішуванні ці інгредієнти утворюють пластинчасту масу, яка з часом твердне і стає міцною, ніби камінь. Розглянемо більш детально. Ось основні компоненти бетону. Цемент виступає в ролі в'яжучого матеріалу. При змішуванні з водою цемент вступає в хімічну реакцію гідрацію, утворюючи кристалічну структуру, яка зв'язує частинки із заповнювачем. Заповнювачі забезпечують основний об'єм бетону та його міцність. Вони можуть бути різних розмірів і типів, залежно від призначення бетону. Дрібні заповнювачі, зазвичай це пісок. Крупні заповнювачі – це гравій, щебень, галька, вони також можуть бути різного ступеня подрібненості. Вода необхідна для хімічної реакції гідрації цементу, кількість води впливає на консистенцію бетонної суміші та кінцеву міцність бетону зрештою решт. Добавки до бетонної суміші можуть додавати різні хімічні сполуки, пластифікатори для покращення рухливості суміші, повітрозалучувачі для підвищення морозостійкості, прискорювачі тужавіння для швидкого твердіння бетону, сповільнювачі тужавіння, а тут вже навпаки, для збільшення часу обробки. Ну і пігменти для надання бетону різноманітного кольору, кольорова тротуарна плитка завдяки якраз пігментами і утворюється. Ще одним силікатним матеріалом є кераміка. І ось тут у нас на малюнку якраз керамічні вироби. Кераміка – це неорганічні, неметалічні тверді вироби, вироблені під дією тепла з подальшим охолодженням. Керамічними називають вироби та матеріали, що одержують внаслідок спікання глин та їх суміші з мінеральними добавками, а також оксидів їх сполук. Види кераміки: порцеляна, фаянс, майоліка. Порцеляна – вид кераміки, непроникний для води і газів. У тонкому шарі порцеляна може навіть просвічуватися. І ось порцелянові чашки. Фаянс – це керамічний матеріал, подрібнений до порцеляни. Він має пористий, проникний для рідини черепок, укритий тонкою склоподібною плівкою, яка називається полива. Майоліка – різновид кераміки, який виготовляють з випаленої глини з використанням розписної поливи. Ну і ось вона на екрані. Кераміка має широке застосування не лише у чистому вигляді, а й як композитний матеріал. Композит – речовина, яка складається з декількох інших речовин. Кераміка як композит застосовується в аерокосмічній промисловості, виготовлення деталей для ракетних двигунів, теплозахисних покриттів, автомобільна промисловість, виготовлення гальмівних дисків, деталі двигунів, ну і свічок, наприклад. Медицина, виготовлення імплантів, протезів. Ось у нас зубний протез, він зроблений з металокераміки.
Енергетика – виготовлення деталей для газових турбін, теплообмінників. Електроніка – виготовлення ізоляторів, конденсаторів. Військова промисловість – виготовлення композитної броні для бронежилетів. Ще одним продуктом спікання глини є цегла. Цегла зазвичай мається на увазі будівельний матеріал, виготовлений з глини, опаленої при високій температурі. Існує багато видів цегли. Включають звичайну цеглу, яку ми всі бачимо, яка є і на екрані, це керамічна цегла, силікатну цеглу, це ось така біла цегла, ну і міцну клінкерну цеглу, яка ще називається вогнетривка цегла. Ну тощо, є й інші види. Ще одним керамічним матеріалом є облицювальна плитка. Плитка, яка використовується для облицювання поверхонь як внутрішніх, так і зовнішніх. Вона може бути виготовлена з різних матеріалів, включаючи кераміку, керамограніт, камінь тощо. Облицювальна плитка може мати різне призначення для підлоги, стін, фасадів та дизайнів тощо. А на задньому фоні ми бачимо якраз керамічну облицювальну плитку. Інші силікатні матеріали. Силікагель. Ось пакети силікагелю, ми вже його бачили, кидається він взуття. Це висушений гель кремнієвої кислоти, який має пористу структуру з великою внутрішньою поверхнею. Завдяки цій структурі він має високу здатність поглинати вологу та інші речовини з повітря, рідини або гази. Використовується як осушувач і сорбент. Силікатний клей. Його також ми зустрічали. Це клейовий склад, основним компонентом якого є розчин силікату лужного металу. Найчастіше це натрій силікат, натрій два сі о три. Силіконовий герметик – це еластичний матеріал, який використовується для заповнення та герметизації швів, стиків та інших порожнин у будівництві, ремонті та інших галузях. Він виготовляється на основі силіконових полімерів, які забезпечують йому унікальні властивості. Ну і ось тут тюбік з цим герметиком ми також бачимо. Ще одним силікатним матеріалом є скло. Формула найпоширенішого силікатного скла прийнято записувати у такому вигляді, як натрій два О помножити на кальцій О помножити на шість сі о два. Виробництво скла. Підготовка сировини. Основні компоненти. Основними компонентами скла є кремнієвий пісок, ну тобто оцей звичайний пісок, сі о два, лише необхідно максимально чисто його обирати, він забезпечує міцність та прозорість скла. Сода знижує температуру плавлення піску. Вапняк додає міцності та стабільності склу. Додаткові компоненти для надання склу певних властивостей додають інші речовини. Це можуть бути і оксиди металів для надання кольору, наприклад, оксид заліза зелений, оксид кобальту синій, це розглянемо трохи пізніше, спойлер. Стабілізатори для покращення хімічної стійкості. Освітлювачі для видалення бульбашок повітря. Змішування. Сировину ретельно змішують у певних пропорціях.
Плавлення. Суміш речовин завантажують у спеціальну піч, яка нагрівається до високих температур. Зазвичай це тисяча чотириста — тисяча шістсот градусів за Цельсієм. Плавлення і гомогенізація. Під впливом високих температур сировина плавиться, утворюючи рідку скломасу. Процес плавлення також включає гомогенізацію, тобто забезпечення рівномірного складу скломаси. Формування. Існують різні методи формування. Наприклад, флоат-метод. Найбільш поширений метод для виробництва листкового скла. Рідке скло виливають на розплавлене олово, де воно рівномірно розподіляється завдяки поверхневому натягу. Витягування використовується для виробництва скляних листів або трубок шляхом витягування розплавленого скла. Пресування використовується для формування виробів із скла певної форми, наприклад, пляшок, банок. Видування. Ось на малюнку якраз у нас і видування показане. Використовується для формування борошнистих виробів, пляшок, лампочок тощо. Наступний етап – охолодження або відпал. Контрольоване охолодження: після формування скломасу повільно охолоджують у спеціальній печі для відпалу, ну і звідти виходять у такі форми. Це необхідно для зняття внутрішніх напружень у склі, які можуть виникнути під час швидкого охолодження та запобігають крихкості скла. Наступним етапом є обробка. За необхідності це може бути і різання, листкове скло ріжуть на потрібні розміри, полірування для надання поверхні склу гладкості та блиску, загартування, процес нагрівання та швидкого охолодження скла для підвищення його міцності, ламінування, з'єднання кількох шарів скла з використанням прошарку з полімерної плівки для підвищення безпеки, нанесення покриттів для надання склу певних функціональних властивостей наносять покриття. Це можуть бути енергозберігаючі покриття, антивідблискуючі покриття тощо. Ну і після цього відбувається, хоч він і відбувається і на попередніх етапах, це контроль якості. Загартування можуть робити загартоване скло. Конкретно скло нагрівають до температури шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят градусів за Цельсієм, а потім швидко рівномірно охолоджують повітрям. У такого скла підвищена механічна міцність, термостійкість, а у разі руйнування воно розпадається на дрібні уламки з тупими краями. Із загартованого скла виготовляють посуд, стільниці, скляні вставки для меблів, іноді можуть і такі великі скляні листи бути, як у нас на екрані.
Ще одним результатом
обробки є триплекс. Це ламіноване скло. Складається з декількох шарів загартованого скла, між якими знаходиться армована полімерна плівка. Триплекс ми можемо побачити в автомобілях. Ось лобове скло зараз якраз поміщають на автомобіль, зроблене із триплексу.
Кольорове скло може вироблятися додаванням до скла оксидів. Ну, наприклад, оксид заліза ферум два О три. Залежно від концентрації та стану або ферум плюс два, або ферум плюс три може надавати склу зелений, блакитний або жовтий відтінки. Часто використовується для виробництва звичайного зеленого скла для вікон і пляшок. Оксид кобальту надає склу інтенсивно синій колір. Використовується для отримання синього декоративного скла. Оксид купруму, залежно від умов варіння скла, може надавати зелений або блакитний колір. Використовується для отримання зеленого або блакитного скла. Оксид мангану може надавати склу фіолетовий або аметистовий колір. Також використовується як освітлювач для усунення зеленого відтінку, спричиненого домішками заліза. Використовується для декоративного скла та для освітлення звичайного скла. Оксид хрому надає зелений колір, використовується для отримання зеленого скла. Оксид золоту е, надає склу червоний або рубіновий колір. Колір залежить від розміру частинок золота у диспергованому склі. Використовується для виробництва дорогого рубінового скла. Оксид аргентуму може надавати склу жовтий або сірий колір. Використовується для виробництва жовтого або сірого скла. Оксид кадмію надає склу жовтий або помаранчевий колір. Використовується для отримання кольорового скла відповідного кольору. Оксид селену надає склу червоний або рожевий колір. Також використовується для усунення зеленого відтінку, спричиненого залізом, подібно до оксиду мангану. Використовується для отримання рожевого скла та для освітлення скла. На малюнку ми бачимо кришталеву вазу. Кришталь – це один із видів скла. Він утворюється із силіцій оксиду, який є склоутворювачем, але до нього ще додається оксид свинцю, який збільшує коефіцієнт заломлення, блиску та м'якості скла. І звідси ми отримаємо ось такий колір кришталю, коли крізь нього проходить світло. Також додається натрій два або калій два О, оксиди натрію або калію, як флюси для зниження температури плавлення. Інші оксиди можуть додаватися для покращення певних властивостей. Важливе скло для хіміків, ну тут скляний також посуд, а у хіміків там колбочки, пробірочки з нього роблять. Це тугоплавке скло. Основний компонент, як і в звичайному склі, тут силіцій оксид Сі О два. Кремнієвий пісок з високим вмістом силіцію є ключовою сировиною. Підвищений вміст Сі О два для підвищення температури плавлення та хімічної стійкості тугоплавкого скла зазвичай використовується скло з дуже високим вмістом Сі О два, понад дев'яносто відсотків, а іноді і дев'яносто дев'ять відсотків. Відсутність або мінімальний вміст флюсів. Ми розглядали як флюси натрій два О, калій два О.
У звичайному склі він додається, він додається у кришталь, у тугоплавкому склі вміст цих флюсів мінімізується, або вони взагалі відсутні, щоб зберегти високу температуру плавлення. Додаткові компоненти за необхідності. Для надання певних властивостей, наприклад, стійкості до певних хімічних речовин або температур, можуть додавати інші оксиди, такі як оксид алюмінію підвищує міцність, твердість та термостійкість. Оксид бору покращує хімічну стійкість та підвищує коефіцієнт теплового розширення. Цирконій оксид підвищує термостійкість та стійкість до хімічних впливів. Оксид титану може використовуватися для покращення оптичних властивостей та стійкості. Скловолокно – це матеріал, що складається з тонких волокон скла. Його виробляють шляхом розплавлення скла та протягування його через маленькі отвори, в результаті чого утворюються нитки. Ці нитки потім можуть бути оброблені різними способами для створення різних видів скловолокна та виробів із нього, ну, наприклад, тої самої скловати. Застосування скловолокна. Скловолокно має широкий спектр застосування. Армування композитних матеріалів використовується для вироблення склопластиків, які застосовуються в авіації, в автомобільній промисловості, суднобудівництві, будівництві, зрештою решт, труби, резервуари, покрівельні матеріали, в спорті, спортивне спорядження тощо. Ізоляційні матеріали використовуються як тепло- та звукоізолятор в будівництві, та ж сама скловата, та в промисловості. Фільтраційні матеріали використовуються у виробництві фільтрів для повітря та рідин. Текстильні вироби із скловолокна виробляють тканини, які використовуються в різних технічних цілях, наприклад, для захисного одягу, для кабелів. Ну ось по скловолокну інтернет і біжить до нас. Оптичні волокна використовуються для передачі в телекомунікаціях. Армування бетону. Ми бачили на попередньому слайді, у нас були тонесеньке скловолокно, от його засипають в бетон, і таким чином бетон стає міцнішим. Кварцеве скло – це тип скла, що складається майже повністю із діоксиду силіцію, тобто того ж матеріалу, що і звичайний кварц, кварцевий пісок. Його також називають кремнеземним склом або ж плавленим кварцем. Кварцеве скло пропускає не лише видиме світло, а й ультрафіолетове. Тому колби для ультрафіолетових ламп, які використовуються у спеціальних приладах або для спеціального освітлення, виготовляють виключно із цього скла, тобто з кварцевого скла. Таких унікальних властивостей кварцевому склу надає склад. Основний компонент кварцевого скла – силіцій чотири оксид. Зазвичай містить понад дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків силіцій чотири оксиду. У порівнянні із звичайним склом, яке містить інші оксиди, ну, наприклад, натрію, кальцію, кварцеве скло має дуже високу чистоту, що і надає йому вище згаданих властивостей.
Застосування кварцевого скла, лабораторне обладнання, тиглі, колби, кювети, оптика, лінзи, призми, вікна для У Ф Ч і І Ч випромінювання, напівпровідники, тиглі, трубочки для високотемпературних процесів, оптоволокно для передачі даних, високотемпературне обладнання – це печі, ну і деталі до них, космос, вікна та деталі для екстремальних температурних умов. Ну і медицина, спеціальні прилади медичного призначення, теж кварцування відбувається завдяки кварцевому склу, коли знезаражують приміщення. Ну, і які залишилися питання? Записуємо в коментарі, вподобайки, поширення відео я також вітаю. Все, дякую за увагу, до побачення. А ви ще тут? <laughs> Ну все, я в принципі все сказав про силікати. А, так, силіцій, ну так, силіцій є цінна речовина. Також, ну, скажемо пару слів ще про силіцій. Силікон Valley, Кремнієва долина. До чого ж тут оці всі корпорації, і ютуби, і твіттери, і так далі? А справа в тім, що електроніка сучасна заснована на кремнієвих або на силіконових чіпах. Що ж таке силіконовий чіп?
Silicon chips.
Також відомий даний термін як мікрочіпи або інтегральні схеми, є фундаментальними компонентами практично всіх сучасних електронних пристроїв. Це і мобільники, і телефони, і навіть якісь пральні машини. Вони є маленькими, але надзвичайно складними пристроями, які виконують різноманітні обчислювальні функції. Ну і керуючі функції також, адже сучасні комп'ютери вже не лампові, а напівпровідникові, і оці напівпровідники – це силіконові або кремнієві чіпи. Кремнієві або силіконові чіпи є основою сучасної цифрової ери. Вони забезпечують роботу усіх технологій, які ми використовуємо щодня, і їх постійний розвиток продовжує змінювати світ. Поступово вони зменшуються, зменшуються і зменшуються. Є, звісно, фізичні об'єми, менше яких вони вже не стануть, але ще є маленький юз для мінімізації електроніки. Силіконові чіпи використовуються в різних електронних пристроях, це і в комп'ютерах, ноутбуках, смартфонах та планшетах, в побутовій електроніці, телевізори, холодильники, пральні машини тощо. В автомобілях коробка автомат неможлива, мабуть, а тим паче неможлива машина з автопілотом без силіконових чіпів. Також в медичному обладнанні вони є, в промисловому, звісно, обладнанні різноманітні агрегати, де є робота комп'ютерів, використовують силіконові чіпи, іграшки, знову ж таки. Практично в усіх сучасних електронних пристроях є силіконові чіпи. Бувайте!